Між освяченими. Від темряви до світла, від страсті до духа миру, від страсті до духа любові, від страсті до свободи, від болячки до здоров'я, від зла до доброти. І ця доброта, вона як поєднання желізу з вогнем робить той, той вогонь божественної благодаті, робить тебе людиною благодаті, людиною добра, людиною світла. І ти щасливий не від того, що тобі гроші дали, не від того, що тебе підвезли, не за те, що тебе похвалили, бо воно не має радості. Це тільки реакція моя, не більше. А радість, яка від Бога, є живою радістю. Є радістю, що дає мені силу любити. Є радість, яка дає мені бути людиною добра. Радість, яка дає силу перемагати зло, найперше в собі до людей. Дає силу відчувати себе щасливим. В незалежності, є люди, чи не, Бог є завжди зі мною. Мені з ним добре. І наскільки Бог є в мені, наскільки добре зі мною, інше. Бо не відчуває тоді не мене, а це добро, яке я в собі ношу. І ця усмішка, якщо вона йде з мене, то вона не йде до того, як ти на мене дивишся, а йде від того, що в мені є, чим насичується моє серце, тим я й ділюся. Ділюся миром Божим. І так як зло заволоділо тобою і тебе сковує, так добро, заволодівши тобою, тобі хочеться радуватися, тобі хочеться усміхатися. І ти вже не залежиш від того, усміхається тобі чи не усміхається. Ти щасливий не від того, що у тебе будинок гарний, не від того, що у тебе діти, а ти щаслива в собі, і діти коло тебе щасливі від того, що ти маєш в собі, від твого добра. Всім добре. Ти боїшся вже гніватися, бо ти розумієш, що темрява. Ти боїшся обіжатися, ти розумієш, що це зло заволодіває тоді тобою, коли це носиш в пам'яті.
І ти є темрява, ти сила зла. І ти боїшся судити, бо ти розумієш, що ти стаєш осудженим злом через осудження. Ти боїшся ранити, бо ти розумієш, що найперше раниш себе тим злом, і тоді ще й іншого раниш. Ти починаєш розуміти інше життя. Ти становишся другою людиною, людиною світла. Ви світло для світу. Но цей шлях нелегкий. Цей шлях – це постійно розпинання в собі дратливості. Роздрат. Роз... Коли ти дратуєшся, ти розумієш, що це вже початок зла. І ти починаєш молитися, поки ще ніхто не знає, що ти дратуєшся, поки воно всередині. І ти його вимолюєш, відсікаєш, і ти відчуваєш, що починає відпускати. І ти розумієш, ти володієш з Божою помощю, ти володієш собою. Ти відчуєш, що то відступає невидима сила, і тобі стає комфортно. І вже людина ця тебе не роздратує, бо дратування відійшло. Зло відійшло від тебе. Бо ти розумів, що ти все життя егоїстом жив. Все життя, не по-твоєму хтось не зробив, тебе рве. Тебе хтось не чує, тебе рве всередині. То, що ти сказав зробити, а вона не зробила, тебе рве, да не тільки